Женевські.
Дай Боже здоров'я!
Ото гриль.
Що розпаковуєте?
Моцного здоров'ячка. Що розпаковуємо? Тако, у мене 20 років служіння. 20 років служіння в селі Шушківці, і мене прийдуть питати хористи. Я то знаю, бо вже мене попередили. Значить, замовив в Рибака з тітонькою готово, бо тітка буде в мене головним шеф-кухаром. Значить, такі о ковбаски гриль замовили. Тітю, кидайте туди. Далі. Єгерські ковбаски з сиром, то все для того. Ковбаса дика варена, крильця. Значить, то такі во печені. Далі, диво, які сосиски. То все будемо. О, диво, сосиски. Навіть шашлики є в тому Рибаку. Ніхто нічого не вкрав. Каже, хто що Філюк рекламує, то хай ви рекламуйте. Я нікого не вкрав нічого і ще раз кажу. А людей треба вгостити. Хочу показати, бо Рибак робить файний. О, шашлик, великий маринований шашлик. Такий Рибак, о. Спеціями. Сосиска яка гарна. Ну, оці то взагалі, правда, тітенько? Тю. Гарненько зробимо таку картоплю, зваримо. Зваримо картоплі і ті гриль сюди. Бо 20 років служіння то не один день. О, і такі водиці, які красиві. Женевська, Женевська, крильце з сиром. Одним словом, хто хоче, я лишаю контакт. Собі того Рибака можна замовити. Торгова марка «Рибак», тернопільська. Дуже класні. О, зеленю. Тільки раз на мангальчик і все. Чи в духовку, і можна. Тітонько.
Що робити?
Так, все робити. Ми не переживаємо, аби Господь дав миру. Захисники теж приїжджайте до мене постійно. З Богом.